Friends to the last of the minutes. Data gives you a fun with no limits.
Сашко, привіт.
Привіт.
Класний вигляд.
Дякую, у тебе теж.
Чорт. <laughs> Це була перевірка. Просто на сайтах знайомств так завжди починають.
М.
Або одразу там напроситися на комплімент. А ти віриш у левітацію?
Ну, таке.
Це не комплімент. <laughs> Не дуже? А зараз повіриш. Дивись уважно. Зараз я зберу всю свою магію.
Ого.
Сама в шоці.
Як це?
Вниз.
Ого. Як це?
Та я була в такому шоці, коли пішла купувати планшет, а в мене якось злевітувала сумка у невідомому напрямку. Пс, і нема. А все тому, що аферист провернув дуже хитрий фокус.
Звичайний продаж планшету
Я купував для доньки.
А що таке? Чим не підійшов?
Купив я кольору карамелі, приніс, а вона мені: "Тато, ти що мені какашного кольору планшет подарував?"
стане незвичайним,
Не хвилюйтеся, давайте пошукаємо, може, щось знайдемо.
Та де шукати, я не розумію.
Серйозно, ходімо, походимо по кущах.
якщо аферист використає трюк Копперфільда.
Один рух! І сумки немає.
Сьогодні я мчу на ділову зустріч, але може бути, що з елементами фантастики. 13:15 і я шурую в парк, де мене чекає Андрій. Місце зустрічі обирав він, тому група навкруги під виглядом перехожих в мобільному режимі. Я, як завжди, з підслужкою, мікрофоном та прихованою камерою в рюкзаку.
Це ж треба стільки людей.
А місце зустрічі досить людне.
Алло, Андрію, а я ось вас.
Прийшов раніше. Цікаво, навіщо? Чи просто пунктуальний?
Здрастуйте.
Здрастуйте. От я вас і знайшла.
Гадаю, не варто.
Можна тут присісти?
Так, звісно, сідайте.
А ви не дарма казали, що місце людне, реально.
Ну, так.
Мабуть, популярний парк, так?
Так. Дуже популярний. Ви ж за планшетом, правильно?
Ой! <laughs> Так, я за планшетом.
Так, сьогодні я звичайний покупець, а Андрій може бути незвичайний продавець. Але поки я цікавлюсь планшетом.
Так, я за ним. Бо в мене древні, там ще мамині відео. <laughs> Тому я хочу трохи оновитись, мені це для роботи потрібно.
Ну, це так.
І далі все як на таких зустрічах.
Загалом усе стандартно. Ну, буквально там пару разів.
Так.
Мала клацала, це.
Мала клацала?
Так, дитина, донька.
Угу.
Я купував для доньки.
А що таке, чим не підійшов?
Не підійшов, бо я купив кольору карамелі, думав, усе буде класно.
Ну, солоденький, так?
Так, солоденький.
<laughs> Солоденький такий планшет.
Приніс, а вона мені: "Тато, ти що мені какашного кольору планшет подарував?"
Коротше, продавець душка і аргумент життєвий: дитині не вгодив, ну буває.
Кріс, не розслабляйся, будь уважна і слідкуй за його руками.
Слідкую уважно.
Бабуся, звісно, врятувала тут.
Бабуля врятувала, а бабуся чим врятувала?
Так. Купила їй такий самий, тільки gold.
А ви бабусю часом сьогодні не продаєте, яка <laughs> такі сюрпризи приємні робить?
Все, одразу все забула.
Ну, можна подивитися, так розумію.
Можна було б. Так, звісно.
До речі, планшет в 2 рази дешевше за новий, хоча фактично новий.
Просто ви його так досить дешево продаєте.
Просто і в мене, і в дружини є повністю всі гаджети.
А.
У дитини вже є цей gold, а так виходить, він просто лежатиме, старітиме. А так хоч комусь.
Старіти його знову таки треба буде ліками шпигувати.
А вже ж. Так, варенням мазати.
<laughs> Гроші на нього витрачати. <laughs> Ну, звісно.
Відчуття, що шпарить заготовлену легенду. А якщо неочікуване питання?
А скільки малій років?
Малі 3 роки.
Чорт, відповів без пауз, хоча питання не про гаджет.
А скільки Марії років?
Малі 3 роки.
Невже він не аферист?
Покажу будь-яку програму, яку ви хочете, ще завантажу, щоб нічого не глючило, ви побачите, що без проблем.
Ну, давайте Інстаграм перевіримо, як вантажить реально. Літає прямо.
Не глючить нічого.
<laughs> Це від мамонтів швидко втече.
Так, не те, що втече.
<laughs>
Ви можете сісти на нього і полетіти разом із ним.
Кріс, почекай, це щось цікаве. Ти спілкуйся поки, ми повідомимо.
Вже цікаво, але не палюся.
Будете і селфі, це точно, я так думаю.
Ні, ну.
Така красива дівчина у будь-якому випадку повинна робити селфі.
А для чого ж я... Ой, дякую. Для чого я взагалі купую планшет? Щоб селфі робити?
Ха-ха.
<laughs>
Ну, селфі-камеру в будь-якому разі треба перевірити, тому що це головне.
Ні, треба, треба, бо іноді буває, що все працює, а потім камера ні. Ну, це таке, і треба ж документи нафоткати.
Так. Так.
Кріс, гадаю, нам не здалося, але це ще не точно. Дай нам кілька хвилин.
Та без питань ми з Андрієм не закінчили.
Я такого фільтру навіть не бачила.
Це просто фільтр найкращий. Та це мала показала, їй 3 роки.
Що вона вже шарить, як вантажити?
3 роки. 3 роки вона все знає про це. Я стільки не знаю, як вона знає.
Очманіти.
Кріс є. Закінчуй угоду, втрачай гроші і реагуй як жертва.
Трясця. Ну, словом, я братиму однозначно, мені подобається.
Це взагалі без проблем. Звісно.
Стоп! Чекайте, де мій рюкзак?
Який рюкзак?
Такий рюкзак, який стояв от тут.
Перше. Думаєте, він скинув за моєю спиною в кущі, а там хтось утягнув? Ні, я ретельно слідкувала за його руками, і вони завжди були на виду. Друге. Сперла ось ця ділова дівчина? Ні, я одразу подивилась, вона пішла тільки зі своєю сумкою. Але ж куди дівся рюкзак?
Там просто всі гроші, там ключі від квартири, картки.
Не хвилюйся ти так.
Дівчата, ви тут рюкзак мій стояв, ніхто не бачив?
Не бачили, ніхто не підходив, ні?
Ну як так може бути?
Ось через це питання тиждень тому ми отримали дзвінок.
Словом, я зібралась купити планшет, зайшла на сайт оголошень, вибрала його, приїхала до продавця на зустріч.
Так.
Це й був той самий Андрій.
Мені цей хлопець видався таким чарівним на перший погляд. Він усе розповів, показав налаштування різні, навіть сам запропонував мені ім'я профілю налаштувати.
Угу.
Все як на зустрічі зі мною.
Я вже, вирішила купити, повернулась, а сумки моєї немає.
А куди А ви...
Розумієте, сумки немає.
Добре, тобто... Це він виходить, поцупив, чи що?
Та ну я навіть не знаю, ну це не може бути збігом, адже він знав, що у мене там гроші, але й не міг украсти, тому що сидів з іншого боку поряд, показував мені планшет, як там камеру налаштовувати.
З іншого боку, для розуміння, з іншого боку від сумки він сидів, так?
Ну так, з іншого боку від сумки.
Ага.
Тобто не він, але далі цікавіше.
А потім він мені навіть пропонував допомогу свою. Давайте пошукаємо там, а потім став про золото якесь говорити, словом, не знаю. Пропонувати, я вже не дуже це розуміла.
Та, як виявилось, про золото вона не дослухала дещо цікаве.
Там просто до стобіса грошей було.
Ну так. Не засмучуйтесь так сильно. Не хвилюйтеся, давайте пошукаємо, може, щось знайдемо.
Де шукати, я не розумію.
Серйозно, ходімо, походимо по кущах, подивимось, може, хтось щось бачив.
І так само, як з Валентиною, Андрій запропонував допомогу в пошуках.
Я вам серйозно кажу, ходімо, швидше знайдемо.
І я погодилась, щоб дізнатись схему до кінця. Двоє наших на хвості з прихованими камерами, а ми реально нишпоримо по кущах.
Трясця, ну нема ніде. Та що ж таке?
Проте Андрій не здається і вперто шукає рюкзак.
І десь за 3 хвилини,
Що?
Яка сумка була?
Чорний рюкзак.
звісно, рюкзак порожній.
Гаманець, таблетки. А що в гаманці? Ясно, в гаманці нічого. Навіть повербанк не взяли.
А ключі, картки на місці?
Ключі є. Фух, як ти знайшов?
Та не знаю, я ж ходив так само. Головою покрутив, бачу, якийсь ремінь.
Ти в кущах просто ремінь помітив?
Так.
Кріс, а він знав, де його шукати. Чекаємо, що він далі викине.
І чому він зараз не йде? Купівлі ж не буде?
Я хочу тобі допомогти.
Так.
Чесне слово, хочу допомогти.
Так а що ти мені допоможеш? Що ти мені гроші знайдеш? <laughs> Було б дуже добре.
Так, от саме ми гроші й знайдемо.
<laughs> Тобто,
Здається, починається.
Дивись, я займаюся такою річчю. Ми закуповуємо золото в інших країнах, там, де дешевше. Дивись, вкладуємо 5 тисяч, вкладуєш 5 тисяч, буквально 5 тисяч вкладуєш, і наступного дня ти вже маєш 50 тисяч.
вкладаємо.
Це щось нове, вперше чуємо.
Але ж це просто шалені гроші. Я не розумію, як це працює.
Дивись, це нове, це просто нове. Новий бізнес, який щойно зайшов, і зараз люди ці от дуже добре заробляють. Я почав з ними разом заробляти. Я заробив уже на квартиру, на машину, це все везеться з Китаю. Там дуже дешево і дуже багато добувається.
Золото везеться з Китаю?
З Китаю. Ми в Китаї купуємо його задешево, а нашим ювелірам продаємо задорого. І ми оцю різницю собі залишаємо. Тобто ми заробляємо на різниці.
Я розумію.
Для людини, в якої щойно вкрали всі гроші, крута замануха.
Так а що від мене тоді, наприклад, треба?
Дивись, від тебе всього лише треба 5 тисяч гривень. Віддаєш мені, я передаю їх потрібним людям, і завтра вже у тебе збільшується все це в 10 разів.
Кріс, розумієш, до чого все це?
Та розумію, бо він ще й в часі обмежив 2 години на все про все, як люблять аферисти.
Добре, а де а які гарантії, що я завтра отримаю? Ну, 50 тисяч.
А я тобі завтра все привезу прямо під під'їзд. Тобто я не хочу, щоб ти ходила парком з великою сумою. Я сам привезу тобі прямо під під'їзд, ти вийдеш, просто забереш. Мені не складно.
Ага.
Ага, ну все ясно. Скористався розпачем людини, зачепив можливістю повернути гроші ще й з наваром. Та все ясно, гроші зараз віддам і завтра його шукай лісом свистом, адже все, що я про нього знаю, що він Андрій.
Кріс, ну у нас для нього сюрприз у бусі.
І я тягну час, типу шукаю гроші в друзів.
Алло. Алло, Дімочко, привіт. Алло, привіт. Танюшо, привіт.
І третій дзвінок – бінго.
5 тисяч гривень позичте. Буквально до завтра. Ввечері я все тобі віддам. Це реально тільки до завтра, Мариночко. Ну, ти ж мій цей, ти ж мій фей чарівний. Будь ласка. Боже, спасибі, зайчику, я тебе люблю. Через скільки тебе чекати? 15 хвилин? Ого, це ж треба. Ти реально фея. Ти прилетиш на якомусь чарівному єдинорогу?
І зовсім скоро ми дізнаємось, де рюкзак і як працює золотий бізнес.
А ми чекаємо на подружку Марину, але скоро наш хід, Андрій.
Кріс, ми під'їжджаємо. 2 хвилини. Я маякну, коли ми займемо позиції.
Алло, Мариночко, ти далеко, зайчику? Все, вона їде. Ну, ти там не лякайся, вона на службовому бусі, бо там косметика, вони оптом продають. Словом, 5 тисяч гривень вже на під'їзді, все. <laughs>
Кріс, ми на позиціях. Одна хвилина, і бус буде позаду вас.
А тепер наш хід.
Ні, у неї просто <laughs> вона косметику перевозить, розумієш?
Дівчина і на.
Я ж кажу пакованими. Мариночко, ти де, зайчику?
Що сталося?
Новий канал, програма «Аферисти в сітях». Тому що ти аферист, любий. Ти вже бачив свою подружку?
Ну?
Подружка приїхала, тільки не моя, твоя.
Яка подружка?
Опача, та ви зійшлися?
А як же?
Ха-ха.
А як же?
Послухайте, вас знімали приховані камери.
І отут обидва замовкли, адже знали, що працювали в парі.
Ну, вона скинула мою сумку в кущі, і цей чувак чітко знав, які кущі вона скинула. Щоб ти розумів, він мене просто привів.
А як же?
От!
Але як вона її сперла, якщо йшла геть лише зі своєю сумкою? Вона з'явилась ненав'язливо, сіла і весь час говорила по телефону про відпочинок на Мальдівах. Пристойна ділова дама збирається у відпустку. Нічого підозрілого. А ось вона підсіла ближче. Трохи пізніше легенько підтягнула рюкзак. А от далі сталося те, від чого група прифігіла. Бо поки мене відволікали планшетом, баришня зробила один рух. Ви думаєте, що у вас галюцинації? Ні-ні. Рюкзак дійсно щез.
Один рух! І сумки немає.
І розгадка знайшлася пізніше. Група вела спільницю до кінця парку, де вона сіла на лавку, випотрошила рюкзак і викинула в кущі. Та на Мальдіви з наваром не встигла.
Чого ви кричите?
Дівчино, чому ви кричите? Ми вас що, оперуємо?
Відчепись!
Звідки гроші, дівчино?
Не кричіть!
Зняла з картки!
Дівчино, звідки гроші? А звідки, з якої картки? Ми стежили, ми знімали тебе.
З картки?
З якої картки?
Ага, зняла з мого рюкзака 6 тисяч гривень за планшет. І головне, на моїх очах уходила лише зі своєю сумкою, а насправді і з моїм рюкзаком, бо її сумка з сюрпризом.
Он, подивись.
Боже, це сумка?
Та я в шоці взагалі.
Це просто, це тобто отак. Сумка без дна. І що носимо? Повітря?
Саме цей фокус і побачила група під час моєї зустрічі з продавцем.
Що вона вже шарить, як вантажити?
3 роки, 3 роки, а вона все знає про це. Я стільки не знаю, як вона.
Очманіти.
Один рух нікому не помітний, і я ні сном, ні духом, якби група не передала в підслужку.
Кріс, є. Закругляйся.
А Андрій отримав жертву гаряченькою у розпачі через втрату грошей.
Трясся твоїй матері.
Не хвилюйся так.
І швидко запропонував компенсувати втрату, вкласти 5 тисяч, отримати 50 тисяч. Та віддавши 5 тисяч гривень, жертва б Андрія більше б не побачила.
Здуріти можна.
Очманіти.
Ви знаєте, хто мій тато? Мій тато прокурор. Відпустили мене.
Твій тато Коперфілд, а не прокурор. <laughs> Точно, Гудіні, так.
Гудіні.
Зараз ви загудіните, знаєте куди? Отуди ви й загудіните вдвох. Солодка парочка аферистів.